Цікавий поєдинок нас очікує і стартовий свисток лунає від козака Тараса, саме головного арбітра цього, завдяки е, гарній співпраці з президентами футбольного клубу Куликів-Білка вдалося використовувати цю назву. Зараз небезпечний момент, удар по воротах, і це перше взяття воріт. І, як бачимо, не втримали захисники Мостиська два Романа Гнатєва, який ну, просто в стилі Ібрагімовича. Молодий Ібра у складі ФК Trussardi Куликів-Білка сьогодні забиває один нуль і на перших же хвилинах зараз відзначається. Надіємося, що в найближчому майбутньому також продовжить на високому рівні, можливо, десь все-таки свої тренерські амбіції. Отже, зараз передачі проходить у карний майданчик ФК Trussardi футбол. Котовенка. От зараз Гусак приймає м'яч і вперед. Гарна передача проходить. Далі на партнера по команді. Саме Багдай прострілює удар і завершується. Ух, це вже можна буде, я впевнений, що після першого тайму завершити цей поєдинок, оскільки як-не-як вже відзначаються вдруге. І дев'яностий номер у нас відзначається Репета. Року і саме з літа розпочинати новий сезон вже за мірками європейського футболу сезону двадцять шість двадцять сім. Зараз атака в виконанні саме Мостисьок, і Мостиська гарно на належний рівень, як вказує керівництво, і тому все-таки команда вирішила зараз шукати різ... інші варіанти. Зараз передача, помилка, удар і буде взяття воріт. Так, Святий забиває. Привезли, можна так сказати, самі же собі, і Святий. Святий зараз в цьому моменті дуже холоднокровно забиває.
Тувий представники колективу Мостиська. Є передача, розігрують. Ух, як зараз випередження, передача на Кожанова. Кожанов далі на Оленича. Трішки не порозумілися між собою гравці. І тепер атака в іншу сторону. Саме Криворука, здається, саме він збирає на собі двох головного тренера, саме Хомчиновський. Удар по воротах! По сьогоднішньому керівнику, наставнику Ниви Тернопіль відкрити ось цей талант Бориса Крушинського українському футболу. І як-не-як виграють майже все всі. А зараз подача! Подача у карний майданчик колективу Мостиська. Трішки там зараз пожежа! На Саме на, ці, на цьому стадіоні, тільки не на цьому штучному покритті, оскільки тоді ще цього штучного покриття не було. Є подача. Зараз не вдалося дотягнутися Гнатіву, але все ще м'яч у карному майданчику. Розпочався другий тайм протистояння меморіалу Ернеста Юста. Сам поєдинок ФК Trussardi Football Agency. Зараз небезпечний момент. Удар по Конець. Саме цій команді програли в серії після матч футболіст. Рефері дозволяє продовжувати гру, оскільки м'яч є під е, контролем команди ФК Trussardi Football Agency. Кожанов входить у карний майданчик. Кожанов! Його удар! Можливо, ушкодження. Надіємося, що нічого серйозного. Зараз Марчук! Але ж зараз Марчук! Просто вселився в нього зараз якийсь Неймар біля воріт. І на замасі так гарно прибирає суперника. Дуже ризиковано, як не як було зіграно, але є передача і потрібно завершити. Матляк тим часом продовжує атаку колективу Мостиська два. Серняк, яка зараз хороша передача, удар по воротах і стійка! Як же зараз пощастило! Лише шістдесят восьма хвилина цього протистояння і очікуємо. Зараз Роман Гнатів все-таки прокидує цей м'яч, віддає передачу на Кожанова. Кожанов відпасовує зараз Роману Гнатіву і Гнатів завдає удар. Отже, передача вперед. Зараз проходить цей м'яч у карний майданчик в Trussardi Football Agency. Зараз бачимо Яворський Тарас, саме він з'явився на цьому футбольному полі, покликаний саме оживити трішки центральну лінію. А тим часом подача у карний майданчик саме колектив Мостиська. Здорово! Зараз Репета прострілює! Але...
Представник українського футболу, який виступав свого часу у складі Львівських Карпат, також Чернівецької Буковини, є одним з найкращих. Зараз голи у першому таймі забивали Роман Гнатів та Юрій Репета у ворота колективу Мостиська два. А ось у складі Мостиська два відзначився саме Світ. Це трапляється. Футбол — це є травми, це є частини футболу, як це недавно сказав Артем Довбик. Зараз небезпечний момент, може вийти удар по воротах. Мін! Марчук не рятує у цьому моменті. Ільків! Ільків відзначається. Вдало він виходить все-таки на заміну і зараз просто, ну, в коридор виходить, ніхто його майже не зустрічає. Це зараз зігрітися там, спілкуючись з Ярославом Грисьом. Зараз удар по воротах! І небезпечна гра. Не заризикував в цьому моменті. Зараз Яворський підключає лівий фланг. Деревецький. Деревецький у своїй відмінній шапці входить, прострілює і гол! Гол! Так! Так! Це взяття воріт! Деревецький! Ух ти, як же він зараз відзначається у цьому моменті. три два. три два. Одразу ж бачимо, що Кужанов е, йде одразу ж вперед. Кужанов, який, е, ну, вже не двадцятирічний, це точно, але дивіться, біжить як е, просто молодий гравець. Передача зараз на Гнатєва. Гнатів! Гнатів, удар! І не кордоном. Зараз атака. Удар по воротах Марчук. Ворський. Скидка на партнера. Вперед. Знову Мостиська два несеться. Має ще можливість зараз зрівняти удар по воротах. В цьому протистоянні саме колективу Trussardi Football Agency Куликів Білка. Друзі, я дякую, що ви були з нами.